Слава Україні! Дякую всім, хто з нами. Тернопіль в ефірі. І зараз до головних новин. Тужить Теребовлянська громада. Під супровід військового оркестру попрощались з місцевим воїном Володимиром Гарником. Він був солдатом, стрільцем 81-ї окремої аеромобільної бригади. 23 роки працював за кордоном, але коли Росія напала на Україну, повернувся, щоб захищати рідну землю. Загинув біля населеного пункту Новоселівка на Донеччині. Востаннє попрощатися із захисником, якому назавжди залишиться 46, прийшли родичі, друзі, знайомі, побратими. Поховали військового на місцевому кладовищі. Вічна йому пам'ять. 11-річна дитина випала з багатоповерхівки в Тернополі. Хлопчик загинув. Трагедія трапилася вчора. Як зазначили в поліції, це сталося через необережність. Двох водіїв і трьох пасажирів, серед яких семирічний хлопчик, госпіталізували. Такі наслідки аварії, яка трапилася на автодорозі Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль. Там не розминулись дві іномарки. В обох кермувальників взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Набої та гільзи у машині. У Тернополі поліцейські затримали 25-річного жителя Зборова під час комендантської години в Тернополі. В його автомобілі знайшли 68 предметів, схожих на набої до автомата Калашникова, та 27 гільз. Вилучене направили на експертизу і встановлюють, звідки чоловік взяв заборонені предмети і з якою метою їх зберігав. За дешевший торф вимагав хабаря. Посадовець з Тернопільщини хотів продати корисну копалину поза бухгалтерським обліком і із заниженою вартістю. За це просив місцевого підприємця 19 тисяч гривень. Під час отримання частини грошей хабарника затримала поліція. Його відсторонили від посади, а обвинувальний акт скерували до суду. Продовжуємо тим людям, які будуть надавати прихисток нашим внутрішньо переміщеним особам. За кожну людину буде виплачуватися 900 гривень. Зараз же до жовтня ця сума вдвічі менша. Але зміни діють на опалювальний сезон. Тож як отримати компенсацію, дивіться.
Почалося все з того, що похресник моєї бабусі, він сам був з міста Донецька до того, як розпочалося АТО. Як тільки почалося АТО, він зразу виїхав в Донецьку область на нашу територію. Коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення, він до мене подзвонив, щоб ми прийняли його друзів, бо вони їхали на захід.
А потім сам чоловік з дружиною і п'ятимісячною дитиною приїхали до Вікторії. Загалом семеро людей знайшли прихисток у дівчини, хоча наразі лишилось жити двоє. Не одразу, але Вікторія вирішила звернутися за компенсацією. Її виділяють на оплату компослуг для тих, у кого живуть переселенці.
Чекала перший раз я дуже довго. Мені кошти прийшли аж через 2 місяці, але дві суми за 2 місяці одразу. Кожного місяця з 1 по 5 число я повинна приїжджати, подавати той самий пакет документів і подавати нову заяву і банківські реквізити, на які мені нараховують кошти.
З 1 жовтня українці, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб, отримуватимуть близько 900 гривень на місяць за кожного переселенця. Це компенсація за комунальні послуги. Сума збільшена, адже з лютого до кінця вересня виплачували по 450 гривень.
Це було відшкодування 14,77 за людину день, а з 1 жовтня по 31 березня, 6 місяців протягом опалювального періоду, сума буде становити 30 гривень за один людинодень.
Вікторія такі зміни вітає, адже попереду зима, а опалити треба буде приватний будинок, де живуть маленькі дітки.
Я думаю, що це дуже добре, бо от починає холодати, так, і все одно води гріти треба більше, опалити квартиру, так як в мене маленька дитина моя і ще чужа. І хата велика, її опалити, це і так було нереально, а зараз більше кімнат зайнято.
Окрім того, запровадили зміни і щодо приватних підприємств, які прихистили переселенців.
Постановою Кабінету міністрів від 16 вересня номер 1045 дозволено приватним установам також отримувати компенсацію за надані житлово-комунальні послуги всім внутрішньо переміщеним особам, при умові, що вони їх розмістили безкоштовно.
Таким установам так само треба подавати документи на компенсацію до 5 числа.
Продовжуємо. Двоє людей з Тернопільщини померли через коронавірус минулої доби. Хвороба забрала життя 69-річного чоловіка з Чорткова та 75-річної жінки із Тернополя. Станом на 3 жовтня виявили ще 157 інфікованих. В області найбільше в Тернопільській громаді – 45 осіб, по 10 хворих у Кременецькій та Збаразькій, по 7 у Скала-Подільській та Бережанській, 6 людей захворіло в Заліщицькій громаді. Одужали за минулу добу 356 жителів Тернопільської області.
Сльози глядачів, аншлаги та відзнаки. Вистава «Голгофа», яку 2 тижні тому запрем'єрили актори Тернопільського обласного драмтеатру, не перестає тішити поціновувачів Мельпомени. Але історія, яку артисти показують на сцені, це праця великої команди на чолі з режисером. І праця не одного місяця. Як створювали «Голгофу» і що відбувається за лаштунками вистави, дізнавалися наші журналісти.
Момент, коли глядачі затамовують подих, зал поглинає тиша і всі очікують. За лічені секунди сцена стане місцем життя і страждань Йосифа Сліпого. Голгофа – вистава про єпископа Української греко-католицької церкви, те, що побачать глядачі. А за лаштунками місяці титанічної праці артистів драмтеатру. І перед кожним виходом хвилювання ніби вперше.
Коли гримуюся, власне, збираюся думками, збираюся настроєм, збираюся внутрішньо, щоб не бути розбурханим таким, знаєте, відкинути всі свої якісь буденні справи, а якомога точніше і зібраніше передати образ такої великої людини.
Роль Йосифа Сліпого важка, ділиться Олександр Папуша. Це про людину твердої волі і непохитної віри, про незламність, яка стає прикладом для українців.
Люди плачуть. Я тільки чую, як люди схлипують носами, і в кінці, як навіть чоловіки заплакані стоять, аплодують. Якби не було війни, можливо, люди би трішечки були черствіші, і їм би це все було десь якась казка, якась вигадка. Коли вони бачать оці тортури, які відбуваються тут буквально поруч, розумієте, на витягнуту руку, і вони бачать це на сцені, і їх це жахає.
І пограбовані нечистим ясла воскреснуть.
Роль Бога у виставі не менш хвилююча і для глядачів, і для актора, каже Євген Лацік. В певній мірі вона небезпечна, додає актор.
Абсолютне добро і абсолютне зло дуже важко зіграти. Ну, тобто нас завжди вчать, що шукай в поганому добре, а в доброму погане, і тоді твоя роль буде максимально обширна. А як зіграти, як зрозуміти думки абсолютного добра, ну, нам грішним це не дано зрозуміти.
Глядач зараз особливо гостро реагує на конфлікт вистави. Репресії, знущання і життя Йосифа Сліпого в засланні – це ті жахіття, які українці тепер проживають щодня. Тому показати такі сцени максимально правдиво дуже важливо, кажуть актори.
Багато хто більше полюбляє негативні персонажі, тому що вони запам'ятовуються, вони є характерні, вони, певно, хоча, ясно, вони там несуть негатив. Ну, але має бути конфлікт, В п'єсі повинно добро зі злом боротися, так би мовити. Мусимо показувати цю сторону.
І хоч усі персонажі вистави мали прототипів, щоб написати і зібрати їх в одну історію на сцені, у режисера зайняло більше 4 місяців. Олег Мосійчук каже, редагувати та довершувати виставу продовжує і до сьогодні.
Після практично кожної вистави я підходжу до акторів, чи, скажімо, запрошую актора до себе і кажу якісь свої певні зауваги щодо того, що я бачив в цей вечір. Тому що зберегти оцей нерв, цей клубок 1,5 години, це дуже складно. І здавалося б, от сьогодні і завтра одне і те ж, але такий, як я кажу завжди, носик холодніший буцім, і це одразу, знаєте, збиває ту ситуацію, що мурашок по тілу вже у мене немає. А я б хотів, зайшовши до зали, через там 3 хвилинки відчути, що я в тій атмосфері.
Всі слова Йосифа Сліпого режисер виписав з його біографії. На столі в нього і досі книги про патріарха.
Я змушений був сам переболіти цим. Я прогнозував, звісно, якісь такі речі, що глядач мусить вийти з вистави, ну, скажімо, сердечко мусить так забитися, затріпотіти, і в чому й буде театр, що він схвилює.
Церковний реквізит та костюми у виставі справжні. Коли в рясі, розповідає В'ячеслав Хім'як, відчуває велику відповідальність. Він грає роль митрополита Андрея Шептицького, який висвятив Йосифа Сліпого у священники.
Вся складність, що я ще ніколи в житті такої ролі маленької не грав. І в цю маленьку роль, в цей маленький вихід треба вкласти дуже багато. Ну, я хвилююся. Незважаючи на свій досвід, на свій стаж трудовий, я хвилювався і хвилююся кожен раз, коли виходжу на сцену.
Серед глядачів чимало священників. Віталій Козак допомагав акторам зі сценарієм і костюмами. Впевнений, вистава про патріарха Йосифа Сліпого торкнулася серця кожного.
Не важливо, що ця особа зробила лише в такому вимірі його особистого діяння, але важлива вона є під тим оглядом, що її незламність надихала тисячі і десятки тисяч.
Вистава щоразу збирає аншлаги, тому показ Голгофи продовжили. А ще, зізнається директор театру, актори вже готуються показати містерію в інших містах.
Власне, ми хочемо поїхати і до тих наших християн, і, я думаю, українців, які хочуть разом з Йосипом Сліпим пройти цю Голгофу, власне, цю Голгофу, яку переживає сьогоднішня наша Україна.
А після вистави подих затамовують актори. Слово за глядачами.
Дуже така успішна вистава, яку варто поглянути.
Він надихає і також дає велику силу і наснагу для кожного з нас, тому що ми зараз переживаємо подібні часи.
Одна з найвищих відзнак, яку отримали артисти за свою працю над Голгофою, це подяка Блаженнішого Святослава.
Я це особливо переживаю як наслідник патріарха Йосифа. Можна собі тільки уявити, як він мріяв про Воскресіння своєї церкви там, в тих найтемніших закутках Вселенної. І його воскреслою мрією є всі ми разом.
За правдивість Голгофи та клопітку працю над містерією режисера та акторів театру нагородили патріаршими грамотами.
Пам'ятна монета, присвячена теробороні, з'явилася в Україні. Її тираж 10 мільйонів. На реверсі зобразили дві стилізовані фігури військовослужбовців, а також логотип і гасло Сил територіальної оборони ЗСУ «Готові до спротиву». Аверс ідентичний із аверсом обігової монети номіналом у 10 гривень. Отримати такий екземпляр досить просто. Нові 10-гривневі монети будуть використовувати під час розрахунків у торгівельній мережі. Синьо-жовті футболки і промовистий плакат із надписом «Росія – терорист». Із такими атрибутами танцюристи Social Dance Club із Тернополя долучились до всесвітнього флешмобу. Щороку ті, хто танцює зук у різних країнах, презентують цей танець під одну і ту ж музику з тими ж рухами і монтують спільне відео. Тернополяни вирішили вкотре нагадати про злочини росіян усьому світу танцем. На цьому я з вами прощаюся. Більше обіцяю в підсумковому випуску, тож не пропустіть. Вдалого вечора.